Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux car. Сьогодні зроблю швиденький огляд по двох електромобілях. Вони вже в Україні. Їх розмитнив, сертифікати присутні. Завтра будемо передавати нашим замовникам. Перший автомобіль — це у нас Nissan Leaf в максимальній комплектації дві тисячі дев'ятнадцятого року. Об'єм батареї шістдесят два кіловати. Присутня триста шістдесят камери, безключовий доступ, сліпі зони. Салон автомобіля у нас комбінований, перфорована шкіра з алькантарою, підігріви сидінь. Пробіг у нас складає сімдесят чотири тисячі. Мультикермо. Всі асистенти, все присутньо. Акустика Bose. Вживу досить гарно виглядає. Є два зарядних, сабвуфер. Ось такий чудовий автомобіль придбали для нашого замовника. Зараз його зарядимо і завтра будемо передавати новому власнику. Ще один автомобіль — це у нас також Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея, також максимальні комплектації, оптика, безключовий доступ, сліпі зони, мультикермо, салон також максимальний, шкіра з вставками алькантари, чотири камери, вигляд ззаді. Також у нас два зарядних, сабвуфер, даний автомобіль ще не мили, завтра поїде митися і також будемо передавати новому власнику. Ось таких два чудових автомобіля доставили. В дорозі зараз маємо близько, якщо не помиляюся, у нас їде п'ять кон, шість ліфів, Ніро. Кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.